Сбили 24 самолета за 5 дней.
А это вот я с капустой вместе. Вот моя капуста.
Это натовская.
Боевая химия.
У них есть, ну, раньше была это шоколадка, а у них и кровопотеря меньше.
8 лет утюжили Донецк. 8 лет.
Ворожі побрехеньки.
З початку повномасштабної війни Росія атакує нас своєю пропагандою та робить спроби посіяти розбрат в нашій країні вкидами різних фейків. Тож продовжуємо розбиратися, яка чергова неправда полилася на нас цього та минулого тижня. Це програма «Ворожі побрехеньки» і з вами я, Сергій Похил. Гоу розбивати фейки. Ворог розповсюджує фейковий запис, нібито прослуховування з кабінету Валерія Залужного. 17 грудня в кабінеті головнокомандувача ЗСУ знайшли пристрій для прослуховування. СБУ та сам генерал підтвердив цей факт, у зв'язку з чим було відкрите кримінальне провадження. Нині ворог намагається скористатися ситуацією і просунути наратив про нібито конфлікт між політичним та військовим керівництвом України, що назріває. Для цього через ТГ-канали розповсюджується фейковий запис, який нібито було зроблено під час прослуховування кабінету Залужного. Це є неправдою, і ось кілька вагомих аргументів. За словами головнокомандувача ЗСУ, пристрій виявили в приміщенні до того, як він там почав працювати. Відповідно, зливу секретної інформації вдалося запобігти. Крім того, СБУ виявили пристрій до того, як він навіть був активований. Також самі записи росіян містять характерну російську вимову і зроблені в традиціях неякісних діпфейків, де навіть не є схожими голоси. Тож довіряйте тільки верифікованим джерелам інформації. Кожен може отримати компенсацію за збій у роботі «Київстару». Далі говоримо про нову шахрайську фішингову схему. Щоб отримати компенсацію за збій у роботі мобільного оператора або отримати інформацію про терміни відновлення роботи сервісів, треба перейти за посиланням та зареєструватися на спеціальному сайті. Такі дописи поширюють телеграм-канали. Це брехня, адже такі посилання є фішинговими, тобто за допомогою них зловмисники отримують доступ до сторінок у соцмережах і онлайн-банкінгу. Щоб уберегти себе, довіряйте тільки перевіреній інформації. Крім того, нагадую, не переходьте за сумнівними посиланнями, не діліться номерами телефонів та особистими даними. Насамкінець поговоримо про фейкову новорічну пам'ятку для українських аніматорів. Ворожі ТГ-канали поширюють фото нібито пам'ятки для українських аніматорів щодо того, який вигляд повинен мати Святий Миколай. Також, згідно з повідомленням, аніматорам забороняється використовувати костюм Діда Мороза. У разі недотримання правил аніматорам нібито загрожує штраф у розмірі 20 тисяч гривень. Насправді ж ця пам'ятка є черговим низькоякісним російським фейком, який було продуковано та сформовано в РФ.
Ніяких подібних пам'яток на території України не розповсюджується. Раніше ворожа пропаганда також розповсюджувала фейкові листівки із закликами до літніх людей, жінок і підлітків мобілізуватися до лав Збройних сил України. На цьому наразі в мене все. І пам'ятайте, інформація – це теж зброя. Вчіться нею користуватися, аналізуйте, перевіряйте, шукайте першоджерела та споживайте з розумом. І якщо ви бачите фейки, тисніть кнопку «Поскаржитись». З вами був я, Сергій Похил, це програма «Ворожі побрехеньки». Перемоги і почуємось.
Ініціативна група з посилення медіаграмотності у місті Богуслав здійснює діяльність в рамках підтримки адвокаційних кампаній ініціативних груп всеукраїнською ініціативою "Активна громада" по проєкту "Активна громада. Право вибору", який реалізовується завдяки підтримці Національного демократичного інституту та Агентства США з міжнародного розвитку.